Сергій, розкажи про обмін даними між Парацельс і бухгалтерськими програмами. Я знаю, що тобі подобається український софт MeDoc.
Вітаю! По-перше, Парацельс – це крутий аптечний софт для обліку товару. Бухгалтерського обліку в Парацельсі немає, є дуже файний обмін з бухгалтерським софтом.
Цікаво, продовжуй. Не зупиняйся.
По-друге, Парацельс підтримує обмін даними з чудовим українським софтом MeDoc – це безкоштовний модуль. На даний момент в Медку немає повноцінного бухобліку. MeDoc на сто відсотків реалізовує потреби ФОПів, але не ТОВ. Я вважаю, що це питання часу.
І як тоді бути товкам?
На жаль, багато українських аптек досі працюють в 1С BAS. Для обміну даних між Парацельс та 1С є спеціальний модуль. 1С BAS закриває потреби в бухгалтерському обліку аптек з любою формою власності. Зараз ви бачите основні документи, котрі можна вигрузити з Парацельс в BAS. Я завжди топив і буду топити за український софт. Пам'ятайте, Парацельс – це програма з українським характером.